Граючи в ігри серії STALKER і користуючись ігровим аналогом автомату Калашникова під назвою АКМ-74С, ви могли помітити незвичайний зелений колір цівки, ствольної накладки, прикладу, пістолетної рукоятки та магазину. Звісно ж, це все можна списати на бажання розробників обійти авторські права на зброю, які тепер належать російському концерну Калашніков. Але зелений колір автоматів у грі, можливо, взятий з невеликої і тому дуже рідкісної серії реальних автоматів. У 1972 році в рамках дослідних робіт зі створення АК-74 на Іжевському заводі створили пластик зеленого кольору, яким комплектувалися дослідні версії цього автомату. Для промислового виробництва цей пластик був дуже дорогим, але все ж йому знайшли застосування. Окрім характерного зеленого кольору, ці АКМ отримали приклад від досерійної версії АК-74. Тож ігрова назва АКМ-74 була підібрана досить влучно. Починаючи з 73-го року, унікальні автомати видавалися найкращим прикордонникам округів за перемогу у змаганнях. Пізніше АКМ замінили на АК-74. Такі автомати досі зберігаються на деяких заставах Державної прикордонної служби України.